Добрий день, друзі! На дворі осінь. Пора збирати врожай, а саме виноград, яким багатий наш південний край. Наша сьогоднішня поробка – гроно винограду. Для роботи вам знадобиться білий картон, кольоровий папір, три відтінки синього та фіолетового, олівець, ножиці, клей олівець, клей П В А, пензлик, зелена гуаш, листочок винограду. Починаємо. Виріжіть з будь-якого картону шаблон, кружечок приблизно чотири сантиметри у діаметрі. Обведіть шаблон в куточку на зворотньому боці кольорового паперу та виріжте смужку шириною з кружечок. Складіть смужку гармошкою та виріжіть одночасно кілька кружечків. Так само виріжте кружечки інших кольорів. Кількість залежить від розміру грона. Кожен кружечок розріжте до середини, як на фото. А потім склейте клеєм олівцем, наклавши одну сторону розрізу на іншу, утворивши щось на кшталт конусу. На білому картоні намалюйте грона у формі трикутника, відступивши зверху місце для листя. Змащуючи клеєм П В А невеликі ділянки малюнка, викладаємо ягідки. Заповнюйте не щільно, більш хаотично. Так поступово заповнюємо весь малюнок. Коли гроно готово, приступаємо до листочків. Листик винограду не сухий, щільно покрийте гуаш'ю та, добре притиснувши, зробіть відбиток. Гуаш повинна бути рідкою. Так само зробіть інший листок. Доки краска не висохла, сухим пензликом можна додати прожилки. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!